Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу ТВ7+. Ми продовжуємо стежити за подіями Хмельниччини і всієї країни. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі, тому обов'язково доєднуйтеся. А от далі ми детальніше поговоримо про мету Росії, коли вона вчергове масовано цієї ночі обстріляла територію України. А також про те, що зараз відбувається у Сполучених Штатах Америки та до чого приведуть протестні настрої американців. До нашого етеру доєднується політичний експерт ІГОР ЧАЛЕНКО. Вітаю вас, пане Ігоре, і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Це була чергова неспокійна ніч для українців. Наймасованішого обстрілу цієї ночі зазнала Рівненщина. Станом на зараз нам відомо про одну поранену людину. Росіяни били із літаків МіГ-31К і, як завжди, запускали і шахеди, і ракети. Власне, попередньо в Росії назвали цей обстріл актом помсти за український удар по стратегічній авіації ворога. На ваш погляд, це таки помста чи це планові атаки ворога, які ми і так відчували щоночі?
Це планові атаки. Тобто вони зазвичай свою пропагандистську машину підлаштовують під інформаційний порядок денний, щоб пояснювати, розказувати про ответки, акти возмездия. Але насправді це дійсно плановані і цілі, і, в принципі, періоди застосування озброєння, вони вираховуються, і ми бачимо тривалий період часу з українського боку, як підвозяться відповідні боєприпаси на ті ж самі аеродроми. От не просто ж так така певна бавовна на Енгельсі, наприклад, відбувається. В тому числі, ну і ми пам'ятаємо раніше, десь місяць тому ми там знищили там близько 100 ракет Х-101, які тільки звезли. Тобто йде постійна протидія, щоб оці масовані ракетно-дронові атаки відбувалися ну, не настільки все ж таки масштабно. Тобто для того, щоб звузити можливості російського агресора. Але росіяни, звичайно, вони не відмовляються, вони додають якогось сенсу. Ну, звичайно, їм болісно, коли Україна так ефективно за один раз, от якраз в руслі спецоперації «Павутина» уразила 41 борт. Так, ну, не треба розуміти, що тотожність знищила, але рівень пошкодження різний, там, від там, знищених там, 12-13 штук до різного рівня пошкодження. І це дуже серйозний удар, тому що це лише один епізод війни. І Росія втрачає одномоментно третину свого якраз авіаційного компонента ядерної тріади. Єдине, що ми маємо розуміти, на цьому тижні вони накопичили достатню кількість ресурсів, особливо дронів, Особливо, що стосується балістичних ракет, для того, щоб нанести серію ударів. Логіка яка є виснаження української системи ППО, і росіяни роблять на це ставку, що за рахунок розпорошення таких атак, ми ж бачимо, що точно Дубно не було серед переліку найбільш логічних цілей в нинішній період. Але от росіяни намагаються підбирати, і це якраз показує, що треба реагувати на повітряну тривогу у всіх куточках України.
Ми, власне, чули попередження і про так звану помсту від президента США Дональда Трампа, про те, що він Путіна намагався відмовити від цієї помсти, але не вдалося, власне. Ну і розуміємо, що для підготовки масштабної атаки потрібен час. От на ваш погляд, цей обстріл помста, він ще попереду?
Росіяни роблять все, щоб показувати, що ніби він попереду, в тому числі використовують західні засоби масової інформації. Бо те, що відбулося насправді з точки зору ефективності, і попередній масований обстріл, і цієї ночі, його не можна назвати, що це рівнозначно нанесенню такого масштабного удару, як зробила Служба безпеки України щодо російського агресора. І для того, щоб зберегти хоча б частково свою військову репутацію, вони дають меседжі, що ой, ні-ні, ответка ще буде, ще буде помста. Тобто вони продовжують от цю істерію розганяти. Хоча, знову ж таки, з логічної точки зору, нікуди ризики не зникають. Тобто вони дійсно, у них може там, вибачте, за прямоту кліманути, що вони можуть і Ярс по нам запустити, РС-24, і той же Орешник невідомо, в якому він там стані, що вони намагалися його запустити, потім у них не вийшло, там, з незрозумілих причин. Ну, але вони можуть різні варіанти, ну, хіба що окрім застосування ядерної зброї, я все ж таки вважаю, що це вкрай малоймовірно. А все те, що у них є, звичайно, вони можуть застосовувати. Інше питання – ефективність, дієвість. І вони не можуть цими кроками ні вивести нашу енергосистему з ладу, ні якось пригнічити моральний дух українців, що показує соціологія. Навпаки, у нас по соціології зараз збільшується кількість громадян у відсотковому плані, які так, вони готові терпіти війну. Хоча, ну, це мені не подобається постановка питання самого, але логіка дійсно зараз, ну, тенденція, вона підмічає, що все ж таки є ріст, там понад 60% вже людей, які безпосередньо готові і далі якраз демонструвати цей опір. І що це показує, що чим далі Російська Федерація намагається робити такі не лише фактичні удари по цивільних містах, по наших громадах, а вони, як не дивно, вони укріплюють взагалі позицію українців, що навпаки треба боротися, треба демонструвати опір. Тому якби ми бачили ефективність перемовного процесу, той же самий Стамбул без ультиматумів, якби Російська Федерація поміняла свій підхід, то зрозуміло, що це пришвидшило завершення війни. А те, що зараз відбувається, це просто як одна із компонент літнього наступу.
Ми, власне, бачимо, що і почастішали удари по території Росії. До прикладу, цієї ночі палало у Чебоксарах. Наразі ми ще очікуємо офіційні повідомлення щодо об'єкта ураження. На ваш погляд, такі дзеркальні удари з української сторони, чи можуть змусити росіян про щось замислитися, чи ні?
Я відзначу, що, попри те, що навіть наш президент застосовує термін «дзеркальні», це не можна все ж таки тут говорити, що дійсно це дзеркальні, ні. Ми діємо чітко по логіці асиметрії. Тобто вибираються зрозумілі військові цілі або військові, те, що стосується безпосередньо російської армії, або інститути, де інженери зараз напрацьовують нове обладнання, нове устаткування для армії, там рухають ці технології вперед. Тобто цілком зрозуміли взагалі цілі. Ну і плюс, знову ж таки, на даному етапі все ж таки ми розширюємо можливості застосування дронів. І не лише дронів, ми знаємо, що вже відомий факт, наприклад, застосування української балістичної ракети, яка успішно була випробувана в бойових умовах всередині травня місяця і успішно уразила ціль, військову ціль. Тобто ми діємо з точки зору асиметрії, використовуючи той дефіцитний ресурс, який присутній, але ми, от, на відміну від російського агресора, наносимо ту шкоду, яка все ж таки негативно для агресора, ну, фактично цей процес гальмує його і наступ, і загалом подальші плани по оновленню продукції ВПК і розширенню виробництва.
Власне, реакції якихось західних політиків або західних ЗМІ на сьогоднішній обстріл ще немає, але фактично, якщо згадати попередній обстріл, то президент США Трамп фактично його виправдав. Чи така безкарність далі продовжує розв'язувати руки Путіну?
Я не очікую, що Трамп буде щось там сильно засуджувати, хоча, можливо, ну, якщо дійсно там буде велика кількість жертв, я, до речі, зверну увагу, попри таку масові застосування і атак безпосередньо, все ж таки люди <laughs> навчилися зараз, ну, і перебувати в укриттях, і переходити за дві стіни, і навіть там, де дрони уражають навіть будинки, все рівно жертв об'єктивно менше. Та, велика кількість поранених дійсно, але Це ж все-таки демонструє, що і громадяни наші є відповідальними. Що стосується безкарним, та Путін себе таки відчуває. Ну, слухайте, ну коли Трамп на початку після розмови з Путіним, він просто проанонсував атаку, не засуджуючи це, не вказавши, що він проти цього. Це він потім у спілкуванні з журналістами вже оновив свою думку, бо ну треба було якось її збалансувати. І це якраз показує, це певне відстороненість зараз одного з наших ключових партнерів. Я вважаю, що це дійсно мотивує російського агресора йти вперед, тому що росіяни, вони ж не тільки б'ють по нас, як громадянах, вони б'ють по єдності антипутінської коаліції, де Сполучені Штати відіграють, звичайно, одну із серйозних ролей, принаймні до недавнього часу. Ну, після останнього Рамштайну, коли Піт Гегсет просто проігнорував це засідання, ну, є дійсно великі питання. Ну, і ще більші питання після того, як нам відмовили в постачанні вже домовлених 20 тисяч ракет для української ППО і устаткування для донаведення якраз ракет з мобільних установок, які встановлюються на позашляховики і створюють такі мобільні групи якраз для ураження безпосередньо шахедів. Тому дійсно є велика кількість запитань. Я дуже надіюся, що наша делегація, яка тривалий час перебувала в Сполучених Штатах, все ж таки змогла знайти точки дотику, аби в подальшому подібні ситуації не повторювались, і те, що хоча б домовлено було для України, дійсно постачалося на потреби сил оборони. А тому що, ну, знову ж таки, наступ не зупиняється. І чим більше нам не будуть передавати вже домовленої зброї, це означає пряме підігрування російському агресору.
А є якісь сигнали щодо того, що ці точки дотику були знайдені?
Ну, є, але ну, поки що безпосередньо Сполучені Штати, вони тягнуть зміну свого статусу, тобто вони продовжують бути таким собі медіатором, відстороненим медіатором, але зрозуміло, що є, наприклад, тема, де європейці можуть купляти зброю у американців для України. Ми напряму можемо це організовувати. Угода про мінерали, ще вікно можливостей, де якщо американці все-таки виберуть трек, що вони будуть нам постачати наступні пакети військової допомоги, що це буде зараховуватись. Тобто можливості є. Але це знову ж таки ми говоримо поле для маневру. Але чи зробить Трамп цей маневр? Отут треба дійсно ще переконувати.
Від Трампа ми кожні 2 тижні чуємо, що ще 2 тижні і буде якась реакція. А останнім часом вже чуємо, що дедлайни в нього в голові. Які ці дедлайни, очевидно, що ніхто не знає. На ваш погляд, що може стати переломним моментом?
Ну, ми прекрасно усвідомлюємо, що Трамп до кінця тримається за оці особисті відносини з Путіним. Він постійно дає шанс російському диктатору. Навіть пам'ятаємо пост, де 47-й президент Сполучених Штатів визнав, що якби не Трамп, то Путіну і Російській Федерації було б набагато гірше. І, відповідно, все залежатиме зараз від кроків російського агресора. Якщо, на жаль, звичайно, росіяни збільшать інтенсивність і ефективність своїх атак щодо мирного населення, передусім, бо саме на це реагує здебільшого Сполучені Штати і безпосередньо Трамп, то тоді можна очікувати якоїсь зміни. А так буде тягнутися тема. Ми навіть бачимо, що по темі санкцій то той же законопроект Грема Блюменталя, уже там ідеї, а давайте переглядати в бік послаблення запропонованих обмежень. Ще, ну, тобто це така брудна політична гра. Раніше спустили пару, коли дійсно була величезна там кількість обурення і не лише. А тепер давайте відкочувати назад. Ну, це неправильно, і, до речі, на це звертають увагу наші європейські партнери. І Фінляндія, здається, так активно відкоментувала, і не лише. Тобто я думаю, що тут треба продовжувати комунікацію з американцями. Як тільки у нас буде брак комунікації, цю ж саму комунікацію, цей вакуум одразу забирає на себе Росія, той же Дмитрієв і компанія. Тому от я чому постійно наголошую на цій комунікації, бо це наш єдиний варіант, ну хоча б зберігати певний статус-кво.
Давайте поговоримо про те, що відбувається всередині Сполучених Штатів Америки, зокрема у Лос-Анджелесі. Туди Трамп наказав направити 2000 військовослужбовців Нацгвардії через протести і сутички, які виникли через рейди імміграційної та митної служби США. Він наказав силовим відомствам придушити протести і видворити осіб, які перебувають у місті нелегально. Губернатор заявив про те, що з ним не радилися щодо таких рішень, засудив цей крок Трампа і назвав це перевищенням своїх повноважень. Цивілізована країна так не поводиться. Про це він написав у соцмережі X. Чи виглядає поки що так, що Трамп не завершує війни, а розпалює їх?
Ну, на даному етапі, звичайно, застосування Нацгвардії в окремому штаті Каліфорнія – це навіть певне перевищення повноважень конкретно Трампа. Це мав би робити губернатор, демократ Гевін Ньюсом. І, до речі, там, здається, від губернатора навіть збираються в суд подавати, чи вже подали безпосередньо на відповідно Трампа. Ну, але ми маємо розуміти, в якому середовищі інформаційному зараз це все відбувається. Америка тиждень і понад тиждень спостерігала за конфліктом між Трампом і Маском. Спостерігали щодо конфлікту довкола податкового законопроекту One Big Beautiful Bill, який подав Трамп, і є якраз виконанням його там передвиборчих обіцянок, але який йде в розріз з і роботою Маска, з цим Dodge, тобто замість того, щоб зменшувати видатки, а то вони навпаки збільшують там стелю дефіциту федерального бюджету і не лише. Тобто Америка за цим спостерігала і зрозуміло, що це все було, ну, грубо кажучи, конфлікт всередині там республіканської партії. А тепер Трамп за рахунок от інтенсифікації роботи міграційної служби, причому в демократичному штаті, в такому знаменитому місті, як ЛосАнджелес, все перевів стрілки на те, що це, по-перше, знову конфлікт демократів і республіканців, ну і, по-друге, це його улюблена тема мігрантів. Тобто ми пам'ятаємо і стіну Трампа, і нещодавні ці літаки, які там відправляли в Латинську Америку, забирайте там своїх мігрантів. По кількості людей, яких там затримали, ну, на Сполучені Штати вона невелика. За добу це там всього 2000 осіб. В самому Лос-Анджелесі там близько 100 за добу. Тобто там 118, здається, щось близько того. Але вийшли дійсно мексиканці не лише які не мають документів, але й громадяни Сполучених Штатів, просто мексиканського походження. Ну і, відповідно, почалися оці заворушення. Ну і на хвилі цього, звичайно, тепер Америка спостерігає за шоу. Хто ж буде переможцем, знову ж таки? Чи це буде Донні, чи це буде там демократ Ньюсом? Ну, побачимо, звичайно, але для нас це проблема, бо Україну тепер відсувають не на другий план, а й на третій, і далі, далі. Про Україну, оці масовані обстріли, які у нас зараз відбуваються, там не відчувають цього абсолютно взагалі. Якби не донька Кіта Келлога, якби не сам Келлог, <clears throat> ця тема взагалі б там не піднімалася зараз.
Застосування сили проти протестувальників чи може перерости у щось більше?
Я не думаю. Якщо хіба що це застосування сили не спричинить якогось медійно розкрученого інциденту, ну, по типу, як вбили, я забув ім'я, те, що спричинило Black Lives Matter. Black Lives Matter. І от як схоже, може дійсно там прокотитися потім там з Сполученими Штатами, особливо демократичними штатами. Єдине, що знову ж таки треба дивитися на міру застосування сили з боку тих самих нацгвардійців, бо у Сполучених Штатах ця тема дуже регламентована, вона є жорсткішою, ніж у нас. Те, що ми бачимо, ми там можемо обурюватись. В Сполучених Штатах ця тема, ну, скажімо, там точно не панькаються в цій ситуації. Якщо вже є команда на застосування сили, якщо є спротив представникам там правопорядку, то там пауз точно не буде. Але дійсно от цю грань перейти доволі легко, і зважаючи на те, що у Трампа не все добре із загально американським зараз схваленням його дій, то, звичайно, це може стати певною такою іскрою.
Ось ці внутрішні протистояння, зокрема от події в Лос-Анджелесі, сутичка із Маском, про які ви згадували, чи є зараз ці події небезпечними для влади Трампа?
Я зараз, наприклад, бачу цікаві вкиди і прогрівання аудиторії, ну, для прикладу, що Трампу може доведеться піти раніше терміну, тобто не відсидіти всі 4 роки, а от передати, наприклад, владу Джей Ді Венсу. Те, що Маск вкинув, це ж не просто такі ідеї, особливо, ну, там, особисто Маска. Ні, це дійсно є там група впливу, яка і розглядає такий сценарій, що треба, ну, умовно кажучи, Доні ще там побуде 2 роки, знищить все, що можна знищити. Ну, це я так дуже сильно спрощую. А потім, відповідно, вже віце-президент візьме на себе бразди цього керування. Ясно, що зараз Джей Ді Венс повністю підтримує Трампа, навіть в цьому конфлікті з Маском. Тут не було ніякої інтриги, але такий нюанс дійсно він відбувається для того, щоб прискорити, умовно кажучи, передачу новому поколінню в республіканській партії вже безпосередньо контроль над владою. Бо у Донні, ну, скажімо, дуже нехороші тенденції, тренди, коли вже зараз і на Уолл-стріт там його прозвали там Тока, здається, де відзначають його нестабільність у прийнятті рішень, що він постійно робить кроки назад із того, що він озвучує. І це, ну, відповідно, дуже серйозно б'є по іміджу 47-го президента Сполучених Штатів.
Трамп прийшов до влади із лозунгом «Зробити Америку знову великою». Зараз, за 5 місяців на посаді, понад 5 місяців, чи це йому вдається, як на ваш погляд?
Питання, що він складає, велике. <laughs> Ну, насправді, об'єктивно, ну, статус зараз Сполучених Штатів, він зменшується в світі. Ми вже не говоримо про США як там лідера з точки зору там глобального поліцейського чи глобального там шерифа. Бачимо намагання вийти із низки регіонів, але ну, тут треба ще дати час. Треба дати час, насправді. Ясно, що перші там 100 днів, потім друге, зараз оці йдуть 100 днів, вони все ж таки спрямовані на виконання найбільш таких швидких рішень в руслі якраз передвиборчої програми. Але ну, проблема зараз, як на мене, для Трампа, він повторює помилки свого першого президентства, де його команда знову ж таки тріщить по швах. І так само ми ледь не три рази його команда <laughs> замінилася під час першого президентства. І зараз, попри те, що він зібрав кістяк із лояльних до себе людей, ми бачимо, що дуже часто вони навіть за концептуальними речами не сходяться у багатьох речах. І це буде спричиняти подальші конфлікти. В цьому якраз це точно не great для Сполучених Штатів. Хоча America First політика зараз дійсно активно впроваджується, але дійсно це робиться за рахунок загальносвітової стабільності, я б це так сказав, тому що там, де виходять зараз Сполучені Штати, ініціативу намагаються відповідно взяти на себе і Китай, і та ж сама Російська Федерація, до речі, і багато хто інший.
Ми вам дякуємо, пане Ігоре, що доєднались до нашого етеру. Політичний експерт ІГОР ЧАЛЕНКО був з нами на зв'язку. Говорили про протести у Лос-Анджелесі, а також реакцію світу на масовані обстріли території.